Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога громада, дійсно, я страшенно пишаюся вами і думаю, кожен на цьому майдані відчуває, яка велика сила єднання між нами є. Мені хочеться, щоб ми так само гідно з вами відстояли наше місто. Місто Маріуполь сьогодні справді є взірцем. Місто Маріуполь сьогодні справді є центром України. В нас в нашому місті на сьогоднішній день сотні журналістів з цілого світу із України. Вся увага прикута до нас. І я думаю, що ті сподівання, з якими дивиться на нас Україна і цілий світ, ми виправдаємо. Правда? А зараз за тією традицією, яка вже склалась в нас, яка була завжди в українського народу, а зараз є і в Маріуполя, давайте попросимо благословення в Господа на те, щоб ми і захистили місто наше, і на те, щоб якнайшвидше закінчилась війна, для того, щоб місто не було зруйноване.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі мої, сьогодні країна стоїть на краю безодні. Сьогодні до нас прийшли ті, які бажають знищити, зжерти і з'їсти весь всесвіт. Бажають вже і Польща з їхніх думок належить до Росії. І України ніколи не було, нічого не було. Ми ні до кого не йшли. Ми завжди миролюбива нація.
Ми завжди були молитовною нацією, але сьогодні до нас прийшла війна. І можна дуже багато казати, що це є АТО чи щось ще, але це є війна, це є вторгнення. І кожна людина, що тут стоїть на Майдані, має дітей. І кожна сьогодні чула постріли. І я вважаю, що кожен з нас в душі своїй молився. Сьогодні, як і більш ніж 2000 років, коли учні у Ісуса спитали: «Отче, Раві, вчителю, як нам молитися?» І він дав молитву, яка промовляється вже більше 2000 років. Я сьогодні буду молитись разом з вами. Сьогодні всі ми молимось до Господа, бо Він є Отець і Батько миру і спокою. Попросимо в нього цими словами, звернемось до нашого Небесного Отця. Я буду промовляти, і громада, прошу ці слова всі разом від одного серця повторювати молитвою «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і остав нам провини наші, як і ми оставляємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вірю, що, як Господь сказав в Євангелії, де двоє-троє зібрані в ім'я моє, там тут зібрана не одна тисяча людей. Вірю, що Господь почує, і бачимо дійсно, наші хлопці іноді стоять, не сподіваючись ні на що, тільки на молитви своїх матерів, своїх жінок, своїх дівчат, всієї України. І дійсно, без сльоз неможливо дивитися на них, коли вони кажуть, що ви там не бійтесь, ми будемо стояти до кінця, ми вистоїмо, бо ви молитесь за нас. Тому кожного дня закликаю вас до молитви за Україну. Кожного дня, вранку, ввечері, на протязі дня моліться за Україну, моліться за наших хлопців. Борони вас Боже. Ще раз, слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Добрый вечер. Все вы прекрасно видите ситуацию, которая складывается вокруг нашего города. Поэтому уже давно не